На включці у нас Андрій Маджаров. Це ветеран АТО, учасник російсько-української війни. І я тебе вітаю, Андрій, в нашій студії. Ти нас чуєш?
Да, вітаю, чую добре.
Андрію, я тут в Києві інколи їжджу на роботу на велосипеді і хочу тобі сказати, і мені вже це дуже важко робити, тому що холодно. Погода по-справжньому стала осінньою, сонце зникає. А як у тебе там погода? Теж холодна?
А так, дощить, вітрить, але ми йдемо до перемоги разом. Тим паче наші хлопці, які на передових позиціях, так само в тяжких погодних умовах, крім того, стримують ворога. Тому я не вважаю, що мені складно порівняно з ними.
Скажи, по Німеччині йти важче, чим по Польщі?
Так, по Німеччині важче йти.
А чому? А чому?
Тут є...
Чому?
По-перше, мені, я не розумію німців, німецьку мову взагалі. Польщу я розумів, польську мову я розумів, і мені було набагато простіше. Частіше приходиться перекладачем користуватися, але це так само дискомфорт деякий.
Я зрозумів. Скажи, будь ласка, якщо важко, більш важко спілкуватися з німецькою публікою, ніж з поляками, а що цікавого у тебе, що відбувається? Може, якісь ціка... ну, цікаві зустрічі, як ти спілкуєшся? Розкажи трошки про саме важливе і саме цікаве, що відбувається в твоєму поході зараз, а саме зараз.
Саме зараз е- зустрічі відбуваються в великих містах більшості. Їх влаштовують українці з німцями разом, які так само, будучи тут, е- працюють е- на нашу перемогу. Це волонтери, які роблять збори і різноманітно допомагають і фронту, і цивільному населенню так само. Що цікавого, зробив такий висновок, що якби не Україна, то навряд чи б європейська спільнота так би виборювала свою свободу, якби Росія пішла війною на них.
Тобто вони не готові до війни, да, зовсім?
Ні морально, ні духовно, ні ментально вони не готові до війни, бо у них тут дуже-дуже великий концентрат толерантності і спокою.
Кажуть, що ти давав інтерв'ю німецьким ЗМІ. Це правда?
Так, я даю інтерв'ю періодично німецьким ЗМІ, і це вже третій чи четвертий випуск по Німеччині був вчора стосовно мого походу.
А забув тебе спитати, ти зараз де знаходишся, в якому місті, місцевості?
З Гержерш, з Гержешов.
Схоже на якусь польську, поляцьку назву. Ну, да.
Ну, да, тяжко вимовляти мені ці міста, <laughs> насправді, трошечки ламаю язик, але, можливо, навіть неправильно його озвучив зараз. Ну, така історія. п'ятсот шістдесят три кілометри мені лишилось з півтори тисячі до Брюсселя.
Ну, тобто ти пройшов вже дві третини, да, шляху?
Майже, да.
Скажи, будь ласка, думав ти про той момент, коли дійдеш до Брюсселя? Що ти там, по-перше, зробиш першим?
По-перше, я зайду в адміністрацію, занесу а, юридичне, ну, не юридичне, а бумажне звернення до, по-перше, Конфедерація профспілок а, європейських, вона так само в Брюсселі знаходиться. Бо наша профспілка захисників України і взагалі Федерація профспілок України зіштовхнулася з деякою проблематикою. І ми так само вже являємось членами європейських профспілок та натівських профспілок. І хотілося б отримати від них деяку підтримку. По-друге, в Європарламент так само занесу бумагу, і мене там вже будуть чекати і українці, і поляки, і навіть німці, з якими я познайомився на своєму шляху. Тобто мене там будуть зустрічати люди. Крім того, деякі політики, які дотичні до Європейського парламенту, так само зацікавили, зацікавились моїм походом, і я комунікую з ними через людей, які мене з ними познайомили, це українці, і так само намагаються влаштувати мені там зустріч.
Андрію, я дякую тобі за твою включку, що ти, незважаючи на всі труднощі твого походу, все ж таки виходиш з нами на зв'язок. Може, останнє, що спитаю, чи знімаєш ти хоч щось, буде в тебе якесь відео, можливо, мені здається, після твого походу це може бути дуже цікавий документальний фільм про те, як ти йдеш. Чи
Так, я викладаю все в своїх соцмережах, і так само я зберігаю відео, які записую у себе на телефоні та в хмарі, тому
ми, я дам, я дам завдання нашій редакції ще раз відмічати посилання, давати в описі до наших ефірів на фейсбук-сторінку, да? Андрія. Саме там ви можете дивитися, що відбувається з ним і як він просувається по європейським шляхам.
дякую вам.
Дякую, дякую тобі, Андрію, що включаєшся. Дуже був радий спілкуватися. Сил тобі, наснаги. Будемо і далі слідкувати за твоїм походом.